Арену. Заходимо. Так. І це ми відкрили нову главу. Подивіться. І зараз ми, я покажу, що тут є. Перший уровень. Так, я їх персів. М, Так, б'ємося. Опа. Оп. Опа. Опа, дидор. Ух, цей челик легкий. Дивіться, бачите оцього челика синього великого? То він легкий, він просто. Він навіть не залякує, типа по приколу зроблений. Не знаю, на що він. О, чисто по приколу. Оп, оп, оп. Ви що мені просив би? О. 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 Чи ти проїхаю? Ну нічого, я так що не грав, щоб. Зараз ладно, пройду вам цей уровень. Постараюсь трохи. Вже. Так, так. Опа. Оп. О. Нормальненько. Так. Ну, і давайте, давайте. Врубаюсь в тему. Як вам? Оп. Бачите? Убив всіх, навіть перса ні одного не потеряв. О, зараз тут поб'ємось. Так. Я тут бився, коротше. Це круто так. Пройдемо, подумайте, три уровня. Щоб не затягувати час так. Бо час це трохи затягується ж. І не дивіться так на мене. Я тут не винний. І тільки не дивитись на мене. Триста бомба. Оп-оп-оп.
Без шутки про тракториста. Є. Чисто снапшот м, даю. І останній уровень дивимось. Давайте. Ви питаєте, як я получив таких персів крутих на началі? О, бачите, оці чели два. Вони безпасні. Дивіться, як я получив таких крутих персів на началі. Я виповняв завдання і там получав персів отак. Ну і ще я на арені бився частенько. Получав там персів, якщо що. Якщо ви не знаєте, як получити нових персів, в ежедневці получав, в, в різних состязаннях там получав, в битвах по квантах Альянсу. І отак вот, і получив самих крутих персів. Ви ж бачили, скільки в мене персів крутих? О, перемагаємо. Є! Це було дуже круто. Як вам ці острова? Я надіюсь, вам понравилось. Я надіюсь, вам вообще нравится це відео. І всім пока! Всім пока!